Вже перший фол. Сергій Шевчук залишається, він у грі, прострілює на дальню. Астахов, дві спроби замкнути. Зараз у відбір м'яча вступає Астахов. У чужому штраф. Номінальних господарів. Перший фол у цій зустрічі. Місюра. Один із кількох лише гравців зі складу колективу «Авангард». п'ятнадцять зустрічей у нашому змаганні провів Валентин Король, зокрема у складі ФК «Вторіс Плюс», а зараз перший гол. Зараз перший гол від ФК «Легіон». Рахунок відкриває команда Валентина Шевченка на п'ятій хвилині один Легіона. Ліворуч. Шульга. Сухорябові знову на Шульгу. Микита Шульга з правої ноги пробиває. Шульга. Назад. Блокує шлях, блокує шлях м'ячу Івашка. Захарченко. Обігрує. Обігрує Івашка. Захарченко. Його удар. Голкіпер. Захарченко. І Шульга момент може бути. Замкнути дальню б Сухоряб. Пускає м'яча на свого голкіпера. Вадим Терещенко вкинув. М'яч повертається до Легіону. Сергій Шевчук. Лук'янченко. два нуль. Ближче до середини першого тайму Легіон свою перевагу над Авангард Київ подвоює. Зараз Місюра. Влучає у партнера. Легіон відповідає. Шевченко. Зліва. Шевчук. На Валентина Шевченка і Астахов. Стійка і гол. три нуль стає рахунок на дванадцятій хвилині. дванадцята хвилина. Легіон веде в три.
З правої, з правого флангу. Шульга. Захарченко проходить Івашка. Підняв очі, прострілив точно, а партнер вразив ворота Терещенка. Гол. чотири нуль, сімнадцять. Бартосюк. Праворуч. Пас не пройшов. Зараз втратив Бартосюк, але себе не дав обіграти. М'яч все-таки у Легіона. Шевчук. Астахов. І рятує Терещенко. Астахов записує. Два фоли у Легіона. тридцять секунд до перерви. У Авангарда теж два порушення правил у пасиві. Гол забиває Авангард. На заключній хвилині першого тайму. Андрій, як він грати буде оцей, що справа йде, він ж єле ходить. Він ж кульгає.
Капитан на мостике.
Жвавий. Чи буде момент? Важко. І голкіпер, і ще два польових. Продовжиться гра після перегляду ВАР. Рефи поставили. Штрафний. Знову гол від Легіона. Сьома хвилина. І свій гол номер шість проводить Легіон. Ще один кутовий м'яч летить. Астахов. сім один.
семьдесят?
Захарченко. І його закидання. Забирає голкіпер Терещенко. Кидання на номера чотирнадцять. Він помиляється, він привозить гол. чотирнадцятий номер Авангарда. А відзначається в складі Легіона Валентин Сухаря. Місюра. Король. Тивоненко грає. Гол і удар. Лук'янченко м'яч влучив. Захарченко. Сухарябов. Захарченко гол забиває. Рахунок дев'ять один на користь ФК Легіону. дев'ять один. На Хоменка. Вийшов Тивоненко. Івашко. Дев'ятка б'є Тивоненко перед собою. Неточна спроба удару поворот. Валентин Шевченко. Голкіпер. Голкіпер. Астахов. Влучив у Місюру м'яч. Король. Втрата. Шевчук. Непогано. Астах. На кутовий переводить зараз. Сергій Шевчук. Зліви. Під право. Ще паузу витримав. І Роман Захарченко. Король відбирає. Хороший відбір від Валентина Короля. Станіслав Місюра. Астахов. Обікрав. Обікрав суперник. І момент. І важко б'є. Тивоненко реагує. Верхову передачу. Зараз перехоплює вісімка. І б'є з правої. Тивоненко реагує. Гол. І це вже десятий гол колективу Легіон. десять один, сімнадцята хвилина другого тайму. Шульга. Микита, вихід на голкіпера. Терещенка не переграв. Микита Шульга.